Бродівчани у Болгарії. І це не лише відпочинок, а й популяризація української пісні і танцю. Деталі у сюжеті. Літні канікули для юних артистів міста Броди почались активно і дуже продуктивно. Міжнародний фестиваль-конкурс «Слов'янський вінець 2023» у Болгарії зустрів бродівчан теплою, приємною погодою. Лагідне море допомогло відволіктись від страшної буденності та набратися сил для майбутніх звершень. Поряд з бродівчанами на одній сцені виступали колективи із Харківщини, Миколаївщини, Вінниці, Києва, Рівного, Праги, Чехії, Батумі і Кобулеті, Грузія. Більше тисячі учасників змагались у різних жанрах та номінаціях. Зразковий ансамбль «Джерельце» Бродівського народного дому та дві групи ансамблю «Сузір'я» Бродівської школи естетичного виховання були нагороджені першими преміями. Дякуючи своєму керівнику Гром'як Ользі Вікторівні, учасники хореографічних ансамблів прекрасно представили своє місто на міжнародному конкурсі.
Лети, мій блакитний птах, в золотому полі західний схід, то я два крила однієї долі.
Крім танцювального мистецтва, наші юні земляки гідно представили вокальний жанр. Учасники Love Studio Зварич Анастасія, Еліза Логвиненко і Олександра Наклюцька під керівництвом Галини Гаврилюк вибороли призові місця і з перемогою повернулися на батьківщину. Наші маленькі бродівчани є найкращий культурний фронт у надійних руках, і це ми бачимо на практиці. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.